Дар'я Мальченюк – одна з 10 учасників навчань реабілітації пацієнтів з ампутаціями. Проводять їх на базі Центру реабілітації в обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. Сьогодні перший день.
Дуже важко.
Підніміть носок, і ви відчуєте.
Опори повної на
Дар'я – лікарка фізичної та реабілітаційної медицини. На навчання приїхала з Одеси. Розповідає, працює в Маріупольській лікарні, релокованій до Одеси.
Саме по ампутаціях, по реабілітації після ампутації, то це, можна сказати, перші навчання, бо до цього проходила загалом онлайн-курси. І, звичайно, хочеться більше досвіду практичного.
Навчання реабілітації пацієнтів з ампутаціями на базі Вінницького центру реабілітації проводять вперше, розповідає очільниця закладу Олена Долина.
І зараз у нас буде два здоров'я.
Теорія протягом 2 тижнів тривала онлайн, зараз практика.
Це дуже хороший проект також для обміну досвідом між регіонами, зрозуміти, де в нас які є питання, як вони вирішуються, поділитися також досвідом вирішення тих питань на своєму локальному рівні і сформувати насправді таку сітку для спілкування фахівців, які дійсно працюють з пацієнтами з ампутацією. Проект підтримується програмою розвитку ООН в Україні і фінансується Королівством Нідерландів.
Навчання проводять у рамках проєкту надання допомоги пацієнтам із мінно-вибуховими травмами, розповіла його координаторка Карін Фішер-Лідл.
Extensive experience in working with Ukraine because the burden of the main purpose is to
Стартував проєкт у Данії у вересні минулого року.
Основна мета проєкту – це допомога постраждалим від дії вибухонебезпечних предметів, щоб вони якомога швидше відновились і повернулись до нормального життя.
ensure that patients who have suffered from explosive ordnance and have lost their arm or leg have the best quality care and rehabilitation.
Тому ми і хочемо поділитися досвідом.
Тренерка проєкту Ольга Покорук навчає техніці ранньої мобілізації, методикам втручання до протезної реабілітації, зокрема з використанням шини Томаса. Каже, це розробка лікарів із Данії. Використовують її, аби навчити пацієнта з одинарною ампутацією пересуватися на протезі.
Можна виконувати вправи на баланс, переміщення.
Ми навчаємося всі разом, тому що лікар ФРМ повинен розуміти все, що відбувається з пацієнтом з точки огляду фізичного терапевта, ерготерапевта. Так само фізичні терапевти мають розуміти, які інтервенції втручання використовує ерготерапевт у своїй роботі, бо тому що це командна взаємодія.
Олександр Степаненко – фізичний терапевт із 12-річним досвідом. Нині навчається на протезиста-ортезиста. Суспільному розповідає, до Вінниці на навчання приїхав із Сум.
Ми завжди користуємося можливістю, коли вона є, з'їздити в інші лікарні, лікарні – це завжди живе спілкування зі своїми колегами, своїми однодумцями і вирішення питань щодо самих пацієнтів, щодо їхніх проблем і вирішення їхніх захворювань.
Практичні заняття дводенні. Завтра у програмі навчання з фізичної терапії у допротезній реабілітації та підбиття підсумків. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.